Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні понеділок, 26 січня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулись в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чернівецький репортер побував в Луганській області, в обстріляних бойовиками населених пунктах. Чернівецька громадськість вимагала розглянути питання щодо введення військового стану на сході України. В Чернівцях відбудеться прем'єра сімейної вистави «Енні». Ми продовжуємо серію спецрепортажів з Луганської області. Наш телеоператор відвідав населені пункти Світличне та Нижнє, які нещодавно були обстріляні бойовиками. У зв'язку з чим пошкоджено кілька приватних осель. Одну жінку довелося витягувати з-під завалів. Більше про це дивіться далі у сюжеті. Під звуки вибухів вже звикли жити ці мешканці Луганщини, які ще не покинули її. Жителі селища Нижнє ховаються від обстрілів у підвалах та у бомбосховищі, яке знаходиться у місцевому клубі. Тут залишились лише ті, кому немає куди їхати або ж немає для переїздів здоров'я.
Саме більше спокою ми потребуємо, щоб не стріляли, щоб дали людям мирно жити, получати пенсію, щоб старики хоч дожили свій вік нормально, щоб діти не тікали, щоб не шарахалися отсюда, щоб не заїкалися, щоб в школу ходили. Оцього ми хочемо. А війна.
В селі Світличне, що на Луганщині, живуть люди без світла вже майже тиждень. Із тисячі мешканців тут залишилось не більше трьох сотень. І це переважно пенсіонери. Гради, якими село обстріляли бойовики, пошкодили кілька приватних осель.
А я отут ховався.
Так, а де упала?
Вон у погріб, вон упала. Це ж у хату впала.
Куди я поїду, товариші? Я тут родилася, тут хрестилась, мені 61 год. Куди мені їхати? По що, спрашується. А він там щось сотворить, там будемо робити, правильно? Так же нельзя, все одно, ми ж всі свої, ми українці. Я не знаю, ми як тушили той дом, я думала вже все. А вчора так, я лікарство п'ю, а мені нічого не допомагає, тому що ні скору не визвати, ніде нічого. Що воно це гата? Господи, хоч би ти, якщо є Бог на світі, розорвало б його на куски, я б його розорвала. І кажуть, Путін не винуват, а хто винуват? Ми ж до нього не пішли, правильно?
Одну жінку довелось витягувати з-під завалів. Снаряд влучив прямо в її будинок, розбивши його повністю. Ще один град вибухнув поблизу хати 76-річної жительки села, спричинивши пожежу. Інший снаряд так і залишився на подвір'ї, не вибухнувши.
Виходимо, а син каже: "Ма, так нема ж нашої хати".
І ото все воно сняло. А тоді в 9 часов я ж побоялася в кухні ночувати. Сусідка дзвонить: "Тьотя Ліда, у вас хата горить". І ота комната, ну, спальня, понімаєш, там шифонер стояв, у шифонері набито, ну, бо стара баба, вона ж готувала і на смерть, там, і на то, і на все. В общем, усе, і постільне, і шифонер, і все-все згоріло. Ну, слава Богу, що хоч ми всі живі. Я більш нічого не хочу. Я нікого не ругаю, нікого не проклинаю. Така наша життя, що ти зробиш?
Повернути електроенергію в Світличне наразі доволі складно. 35-кіловатна лінія, що веде в село, обслуговується в Стаханові, яке окуповане бойовиками так званої ЛНР. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". Чернівецький репортер також побував і на 25-му блокпосту, що на Луганщині. Нам вдалося побачити, яка наразі ситуація на передовій, і поспілкуватись з тими, хто служить під постійними обстрілами. А голова Луганської облдержадміністрації разом із волонтерами з Чернівецької області передав солдатам найнеобхідніше. Більше про все це дивіться у нашому наступному сюжеті. До військовослужбовців голова Луганської облдержадміністрації разом із волонтерами з Чернівецької області приїхали не з пустими руками. Вони привезли нашим захисникам олію, рис, печиво, чай, консерви, теплий одяг, зокрема три десятки комплектів зимової військової форми, светри, білизну та шарфи. Бійці, які служать на території, яка постійно обстрілюється бойовиками, не втрачають оптимізму.
Всім, як то говориться, здоров'я і терпіння. Скоро, думаю, все закончиться. Скоро приїдемо всі живі, здорові, що все нормально у нас. І ну, всім удачі.
Обов'язково перемога буде за нами.
Ну, я думаю, будемо стояти, назад дороги немає.
Незважаючи на такі оптимістичні настрої наших вояків, станиця Луганська та Щастя день і ніч обстрілюється. І до того ж, вся Луганська область наразі перебуває без води, оскільки внаслідок вибухів пошкоджено основну гілку водопроводу. Найбільше ж обстрілюється 29-й блокпост. До нього доїхати неможливо.
Ситуація дуже погана. Ну, за останні десь 4 дні ситуація дуже сильно погіршилась. Ну, просто нас, як казати, вбивають.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні перед Чернівецькою обласною адміністрацією громадськість вимагала розглянути питання щодо введення військового стану на сході України. Окрім того, присутні активісти висловили необхідність введення військового стану і в інших областях, в тому числі і в Чернівецькій. Як це було, дивіться далі.
Вранці перед облдержадміністрацією представники Чернівецького осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом з громадськістю висловили своє бачення щодо посилення обороноздатності держави.
Дуже можливо, що в такій ситуації путінський режим може піти на крайні міри, і введення військового стану суттєво призупинить процес агресії проти України і дасть можливість мобілізуватися Україні і її населенню.
Учасники акції переконані, часткової мобілізації, яку проводять зараз, недостатньо. Тому, аби гідно протистояти ворогу, введення військового стану є необхідним. В першу чергу це стосується сходу України, вже потім й інших областей. Таку пропозицію учасники акції висуватимуть на розгляд сесії Чернівецької обласної ради.
Є позиція чітка, що потрібно вимагати від сесії обласної ради звернутися до Верховної Ради і президента щодо введення військового стану. На сьогоднішній момент ситуація така, що введення військового стану дозволить, щоб вся держава під час зовнішньої агресії працювала на фронт.
Щодо введення військового стану по всій Україні, думки присутніх розділились. Більшість вважає, що така необхідність існує лише в Луганській та Донецькій областях.
Давним-давно ми говорили про те, що потрібно вводити військовий стан. І треба вже негайно ввести його на тій території, де називається АТО. Нам потрібно знати, що ми воюємо з Росією.
Взагалі проведення військового стану в державі, я вважаю, що повинен бути частково введений військовий стан в східних регіонах, де ведуться бойові дії конкретно.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Під стінами Чернівецької міської ради зібрались місцеві жителі, аби поставити свої підписи у заяві до Парламентської асамблеї Ради Європи щодо звільнення Надії Савченко, яка й досі перебуває в ув'язненні. Подібні мітинги пройшли і в інших містах України. Детальніше вже за мить.
Останні події в Маріуполі та ситуація в цілому на сході України сколихнула громадськість. Нині чернівчани провели мирний мітинг на підтримку політичної арештантки Надії Савченко.
Кожна людина – це є цінність нашої держави. Тим більше, коли жінку отак от примусово утримують десь в їхніх там тюрмах, і фактично ми розуміємо, що це політичний крок і абсолютно не відповідає ніякому кримінальному законодавству. Сподіваюся, що наша сьогоднішня акція все-таки буде на користь їй, і людина отримає довгоочікувану волю по справедливості.
Я рахую цей час Люди повинні об'єднуватися і повинні підтримувати патріотів нашої держави і зробити все для того, щоб наша Україна перемогла у цій біді, яка нас спіткала.
Хочемо підтримати Надію Савченко, підтримати нашу Україну, щоб Росія не нападала, щоб не влаштовувала терористичні акції проти нашої держави. Ми захищаємо свою землю.
Під час мітингу мер Чернівців Олексій Каспрук оголосив ряд вимог, які будуть подані світовій спільноті та представникам влади різних європейських країн, серед яких виключення Російської Федерації з членів Ради безпеки ООН та визнання ЛНР та ДНР терористичними організаціями.
Тому сьогодні ми вимагаємо визнати Путіна і його пряме оточення військовими злочинцями та піддати під Гаагський трибунал. Парламентській асамблеї Ради Європи не надавати дозволу на зняття депутатської недоторканості з Надії Савченко та вжити всіх засобів впливу до Російської Федерації, які змусять російську владу звільнити всіх українських військовослужбовців, що незаконно утримуються на території Росії, позбавлені захисту своїх прав і свобод.
На мітинг зібралися як небайдужі чернівчани, так і чимало представників різних політичних сил. Всі вони закликали до одного. Наразі необхідно об'єднати свої зусилля задля України. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Європейський суд з прав людини визнав так звану газову справу політичним переслідуванням Юлії Тимошенко. Більше того, мало місце і порушення прав людини під час її арешту 2011 року. З цього приводу у Чернівцях висловились представники партії «Батьківщина». Подробиці далі у сюжеті.
У 2011 році Юлія Тимошенко звернулася до Європейського суду з прав людини з двома скаргами, звинувачуючи владу у її політичному переслідуванні. Рішення щодо першої з них було винесене в 2013 році. Суд встановив, що арешт Тимошенко був незаконним, проте за деякими пунктами скаргу було відхилено. У другій же Тимошенко оскаржувала рішення суду в цілому. 22 січня нинішнього року Європейський суд з прав людини повідомив, що газова справа проти неї була політично вмотивованою.
А таким чином і початок самої справи, її кримінальне переслідування, арешт, кидання за ґратами були неправомочними, незаконними і такими, що були надуманими і замовленими особисто Віктором Януковичем. І хотів би зазначити, що Суд підтвердив те, про що казала весь час «Батьківщина», що при підписанні газових так званих угод не було жодного порушення діючого на той час законодавства, жодної провини, тим більше злочину.
Також експерт соціальних питань Центрального штабу партії та народний депутат сьомого скликання Андрій Павловський наголосив, що тепер необхідно покарати винних у справі Юлії Тимошенко.
Треба робити висновки і діючим прокурорам, і суддям, що завжди треба залишатись громадянином, людиною, не піддаватись на тиск. Краще написати заяву про звільнення, ніж піти проти власної совісті, людяності і ламати долю людини.
Окрім того, під час конференції представники політичної партії повідомили, що під час сесії обласної ради було винесено пропозицію щодо підписання звернення до Парламентської асамблеї Ради Європи щодо звільнення Надії Савченко.
Надія Савченко є нашим членом партії, є обраним депутатом від «Батьківщини» в парламенті. І я рахую, що ми на місцях у цей непростий час повинні з усіх точках України повинні максимально зробити все, що можливо, звільнити її.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький репортер продовжує розповідати про тих, хто допомагає фронту. Обігріти і нагодувати. У таких напрямках працюють майстри та вихованці Чернівецького професійно-технічного училища номер 8. У чому полягає їхня допомога, цікавилась Надія Величко.
У восьмого училища багато навчальних напрямків. Одне з них – дати дитині професію кравця. Шити різноманітні види одягу для АТО тут почали восени минулого року. Волонтери привозять тканину, а дівчата вже її скріплюють.
Нам дають і шапочки шити, і костюми шили ми. Костюмів ми десь більше 50 штук ми вже зробили і зараз поступило, але правда вже легше трошечки в крою 32 одиниці.
Цього разу привезли маскувальні костюми. На пошиття кожного йде щонайменше 4 години робочого часу. Окремо шиють штани та куртку. Кожний виріб складається з чималої кількості деталей. Волонтери привезли вже розкроєні елементи, тож задача майстрів та вихованців училища – скласти докупи і зшити. Заодно і діти повчаться. Інші студенти-кулінари опановували іншу премудрість – як правильно квасити капусту. Знову ж таки, волонтери привезли 1,5 тони білокачаної, а вже молодь її різала, трамбувала та солила. В суботу забрали майже усе, за рештками пообіцяли приїхати у вівторок. Крім капусти, робили ще й так звані борщові набори.
Сушили овочі, цибулю, моркву та буряк і капусту також сушили.
І також відправляли в АТО.
Тут таки в училищі нещодавно протягом 10 днів жили і проходили додаткову військову підготовку солдати з Азова. Співробітники їдальні розповідають, що після їхнього візиту трохи змінили своє розуміння у потребах харчування наших військовослужбовців. Кажуть, чоловікам потрібно м'ясо, а на ту капусту вони вже й дивитися не годні. На фронті каші з капустою наїлися, то й і відгодовували м'ясом. Звертаються до волонтерів, а також тих, хто може посприяти ситуації. Якби дістати сирого м'яса та зробити з нього тушонку та відправити на фронт до каш та капусти, було б смачно. До того ж, ніхто ще не скасовував необхідність збалансованого харчування, а тим більше в екстремальних умовах. З пропозиціями звертайтесь, будь ласка, до 8-го училища або на Заньковецьку 5. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рано вранці, десь біля 5-ї години на проспекті Незалежності, водій легкового автомобіля «Хонда» загальмував прямо у дві припарковані автівки. Їх від удару трохи сплющило, але, на щастя, ніхто не загинув. Машини, вочевидь, ночували обабіч проїжджої частини. Від пошкоджень почали витікати масло та бензин. Щоб запобігти вибуху, викликали ДСНСників. Рятувальники змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини. Вжили інших заходів пожежної безпеки на місці події. Великих неприємностей у вигляді вибуху довелося уникнути, але ранок у власників пошкоджених автівок точно не був добрий. В Чернівцях відбудеться прем'єра сімейної вистави «Енні». Вже на початку лютого в Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської буковинці та гості міста зможуть переглянути музичну виставу для усієї сім'ї «Енні». Це історія дівчинки, яка виховувалась у дитячому будинку. Більш детально про це дивіться далі. Саме так весело та невимушено вже незабаром виступатимуть вихованці дитячої театральної студії при музично-драматичному театрі на справжній сцені. Оскільки саме тут вже за 2 тижні відбудеться прем'єра вистави, у якій братимуть участь не лише дорослі, але й діти.
Чим збагатився театр? Я думаю, тут і слів не потрібно. Ви ж бачите, он мама, он тато, а ось діти. Ми плідно з Людмилою Іванівною попрацювали ці 2 роки і багатилися на самих найдорожчих артистів.
І мені здається, що це найвеличний плюс наш за весь звітність пробної роботи театром за 2 роки.
Чернівецькі глядачі на сцені Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської зможуть побачити виставу «Енні». Це всесвітньо відома історія про маленьку дівчинку, яка виховувалась в сиротинці. Проте у Енні є мрія – мати справжніх батьків, які б її любили. Попри те, що вихователька у притулку для дітей знущається з дівчаток, головна героїня не перестає мріяти про краще життя.
В цей час, мені здається, така історія потрібна дуже у нас, в нашому суспільстві, тому що це історія саме для всієї сім'ї. Перш за все, нам би хотілося, щоб на цю виставу, навіть якщо вона і буде йти ввечері, приходили батьки разом з дітьми, щоб в сім'ях наших чернівецьких зародилася традиція ходити в театр всією сім'єю.
Ця вистава також здивує глядачів акторським складом. Вперше у виставі Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської головну роль зіграє восьмирічна дитина. Виконавець головної ролі Енні – двоє, оскільки працівники театру підготували не один акторський склад.
Це надзвичайно може бути тяжко, а деколи це навіть легко мені, тому що це я деколи і переживаю в житті справжньому, і на сцені я зможу це зіграти, тому що кожен день репетиція, через день, і так вже звикаєш, і граєш на сцені, і це вже передаєш.
Там треба зацікавлено танцювати, співати. Наприклад, мрію треба співати захопливо. І я ще хочу сказати, що у виставі Енні треба не сміятися, боятися міс Феніган.
Прем'єру сімейної вистави «Енні» в Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської буковинці та гості міста зможуть переглянути вже 7 та 8 лютого. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Аби нагадати чернівчанам, хто рік тому боровся за зміни в Україні, у дворику Чернівецької ратуші відкрили фотовиставку. Понад 170 світлин, представлені там, присвячені революційним подіям на головній площі країни. На них зображені переважно прості люди, тобто саме ті, хто вплинув на хід української історії. Детальніше в нашому сюжеті.
Трохи більше ніж рік тому на Майдані з'явились перші українці, які намагались відстояти права та гідність народу. Невдовзі їх кійками розганяли беркутівці. Згодом з'явились барикади та полетіли коктейлі Молотова. Тоді ніхто не знав, що мітинг стане революцією. Українські фотографи пережили усе це разом з мітингувальниками. Аби не забувати обличчя революціонерів, свої роботи вони представили у вигляді пересувної фотовиставки. Сьогодні вона доїхала і до Чернівців.
Ми повинні просто завжди пам'ятати, якою ціною нам Буде дана свобода, якою ціною ми її виберемо, незалежність нашої країни. Буде день, коли полум'я погасне в Україні. І ми мусимо жити гідно для того, щоб всі втрати і на Майдані, і на війні не були марними.
На експозиції у дворику ратуші представили 174 світлини авторства 41 фотографа. На фото зафіксовані практично всі ключові миті Євромайдану – від мирного мітингу до кривавих сутичок. Кожне фото передає дух революції та викликає у відвідувачів певні асоціації.
Жаль тільки тих людей, які віддали своє життя за справді за свободу, за вільний вибір, тому що саме Євромайдан згуртував людей, згуртував українську націю як схід, так і захід.
Справді радий тому, що ми це бачимо, що бачить це місто. І маю таке сподівання, що чернівчани захочуть відвідати її. Це наша історія, і варто її пам'ятати, дивитися і не забувати.
Розуміємо, що цей рік пройшов, мало що зроблено, але не хочеться забувати, тому що стільки смертей пішло, стільки поранених людей залишилося, що важко.
Відвідати виставку чернівчани зможуть протягом 3 тижнів. Кожен охочий матиме змогу придбати будь-яке фото за фіксованою ціною. Ці кошти перерахують на потреби АТО. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Бранч для наречених відбувся у суботу в Чернівцях. Майбутні дружини опановували тут мистецтво зробити щасливі очі для фотосесії, невимушено і легко пройтись для відеокліпа, декорувати зал для бенкету в ексклюзивному стилі та станцювати перший танець так, щоб запам'яталось на все життя. Про те, що дізнались, поділились з нашою знімальною групою.
Слово «бранч» означає пізній завтрак, чай та щось солоденьке. Бранч для наречених 2015 придумали та організували креативна група «Карандаш», телеканал «Чернівці», радіо «Блиск ФМ» та журнал «Давай одружимось». Захід скоріше нагадував дівочі посиденьки перед весіллям, адже проходив у веселій та невимушеній атмосфері.
Цей бранч був присвячений головним темам, які є першими у списку замовлень наречених. Тобто це ресторан, це декор, тематика весілля, це організатори, ведучі, це кенді-бар. Ну і, власне, сьогодні ще й говорили про досвід вже колишньої нареченої, сьогодні вже це дружина.
Чи не найбільше учасниці бранчу чекали на розповіді відеографів та фотографів, адже чернівецькі фотографи роблять пам'ятні світлини ані трохи не гірше європейських, а може навіть і краще.
То, що у вас лишається після весілля, фотографії це єдине. Це спогади, це емоції, це атмосфера, яка була у цей день.
І через 20 років, ну через 10 років, для вас це буде просто безцінно. Ви будете дивитися, насолоджуватись, згадувати ці моменти, переживати їх ще раз, і це дуже важливо.
Про свої внески у створення ексклюзивного весілля розповіли також декоратори, ведучі весільних церемоній та відеографи. Наречені кажуть, бранч минув швидко, але з користю.
В першу чергу я прийшла для того, щоб якось своє весілля зробити більш якось індивідуальним, по інноваційному. Ось, ну, якби для себе я вже, можна сказати, вибрала більш якісь такі стилі для весілля.
Спеціалісти розказують, як час правильно розподілити, як правильно підійти до організації весілля, всі нюанси, дрібнички, все-все-все, щоб не загубилося, бо завжди якось ту малесеньку дрібничку ти її втрачаєш, і вона, оказується, могла бути тою родзинкою твого весілля.
Дуже дякую організаторам, адже це дійсно якби гарний досвід, і за допомогою таких вечорів можна гарно, чітко спланувати своє свято, щоб воно було неперевершеним.
Наприкінці заходу розіграли знижки на замовлення послуг відеографа, фотографа, декораторів, ведучих та кенді-бару. Наступний бранч організатори планують провести наприкінці березня. Там ітиметься про весільну моду та ще деякі цікавинки. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.